Є в житті кожної людини такий день, який можна назвати насправді особливим. День, якого чекають дівчата з самого народження, хлопці трішки пізніше починають розуміти, що ж це за день такий. Але точно, що цей день є одним з найважливіших і найприємніших свят у житті людей. Це двоє щасливих людей, які ще, напевно, не зовсім оцінюють відповідальність, яку беруть на себе, але вони згідні на все, тільки би бути поруч. Вони згідні кинутися в ту прірву невідомих для себе питань, відповідальності. Пристрасть, ніжність, взаємопорозуміння, кохання, вир почуттів зводить людей з розуму. І вони таки приходять до того, що кажуть, чи згідний ти, чи згідна ти стати моєю дружиною, моїм чоловіком. Ось вам і привід для того, щоб зібрати всю сім'ю і гарно погуляти. Якщо ви вже зустріли свою другу половинку, не приховуйте почуттів, скажіть їй про це. І, можливо, зовсім скоро саме ваше весілля. І проведу його я, Максим Діденко.